Сьогодні поговоримо про таке. Скандал з колишнім СБУшником Олега Шерстюка затримали з ознаками наркотичного сп'яніння.
Красота.
Наші в Києві твори криворізьких майстринь представили у кулуарах Верховної Ради.
Виставка, ну, на мій погляд, знову ж таки яскрава, непересічна. Вона взагалі планувалася як виставка до Великодніх свят.
Кухня, дві кімнати та домашні тварини. На першому східному безхатченки облаштували містечко для життя.
Ну, влітку реально, а взимку холодно.
Деталі цих та інших подій далі. Я вітаю усіх, хто з нами. Про головні новини дня готові розказати журналісти Першого міського. Все найцікавіше просто зараз. У студії працює Наталя Болдинська. Ухвалити виборчий кодекс. Біля Верховної Ради активісти з таким гаслом звернулися до народних депутатів. Представники громадських організацій наголосили, що потрібно якнайшвидше підтримати у другому читанні цей документ. Говорять, процес навмисно затягується парламентарями. На думку активістів, нардепи не хочуть ухвалювати виборчий кодекс до виборів у Верховну Раду. Мовляв, діюче законодавство має кілька ключових недоліків для виборця та водночас переваг для самих парламентарів. Зокрема, закриті партійні списки, де до кінця невідомо, хто саме представлятиме інтереси виборця наступні 5 років у парламенті. Нагадаю, виборчий кодекс Верховна Рада ухвалила у першому читанні ще у листопаді 2017-го, але й досі документ розглядається профільним комітетом та готується до прийняття в цілому.
Чинна виборча система, вона є змішаною наразі. Вона була прийнята для Януковича, для того, щоб він зміг сформувати лояльний для себе парламент. Вимогою Євромайдана була зміна змішаної виборчої системи і перехід до пропорційної з відкритими списками.
Зупинили та затримали. На колишнього СБУшника Олега Шерстюка знову склали протокол за керування машиною з ознаками наркотичного сп'яніння. Вранці у Саксаганському районі патрульні помітили чоловіка на «Хонді», який дивно поводився на дорозі. Водієві запропонували пройти медичний огляд у психоневрологічному диспансері. Але натомість пан Шерстюк почав чинити опір та спробував втекти. Копи затримали непокірливого правопорушника та доставили до Саксаганського відділення поліції для складання протоколу.
Красота. Красота.
У райвідділку затриманому ще раз запропонували проїхати до лікарні для медичного огляду, але Олег Шерстюк у присутності двох свідків чергово відмовився їхати з копами до медзакладу. На чоловіка склали два адміністративних протоколи за керування автівкою з ознаками наркотичного сп'яніння та непокору законній вимозі працівників поліції. Нагадаю, колишній СБУшник Шерстюк не вперше потрапляє в епіцентр гучних скандалів. Раніше його вже двічі затримували за нетверезу їзду, а наприкінці грудня 2018-го чоловіка звинуватила працівниця швидкісного трамваю, ще й у спробі зґвалтування прямо на робочому місці. Зараз же у правопорушника вилучили водійське посвідчення. Тепер йому загрожує штраф у 10 тисяч гривень.
Почему отказываетесь ехать на
Могу объяснить, почему отказываюсь. Потому что перед этим меня задерживали по подозрению в совершении, что я на 130, ну, управлял транспортным средством в наркотическом опьянении.
Все полностью записываем. Все.
И приехали на ПНД. Я на ПНД сдал анализы. Буквально через 20 минут сдал эти анализы в поликлинике Синева, которая показала о том, что я не нахожусь в никаком состоянии опьянения. Приехал в ПНД. Задал вопрос, пожалуйста, отдайте мне, пожалуйста, сертификат, давайте я еще раз пересдам, и где вообще, где мои анализы. Они говорят, ваших анализов нету.
Кухня, дві кімнати та навіть домашні тварини, рижик та красунчик. Безхатченки створили для свого життя максимально комфортні умови. Єдине, що відрізняє їх помешкання від звичайного – відсутність стін. Маленьке містечко, де вже 5 років живуть безхатченки, знаходиться на мікрорайоні Перший Східний. Буквально через дорогу багатоповерхівки. Як два кардинально різних способи життя існують поруч, розкаже Олена Трунова.
Цікаво, а де живуть ті, в кого немає власного даху над головою? Можливо, на лавці? Ну, влітку реально, а взимку холодно. Чи у підвалах, покинутих будинках? А що, якщо вони створили справжнє містечко і живуть там? Ось саме таке містечко вже як 5 років знаходиться по сусідству зі звичайними багатоповерхівками на Першому Східному. Лише вступивши на цю територію, зустрічає кіт Рижуля. Недаремно кажуть, що в кожному помешканні має бути домашня тварина. Це не виключення. Дивіться, яка рижуля. Цікаво, чи вона одна тут? Ось побігла. Він тут не один, ще є кіт-красунчик. Їх тут годують господарі, чоловік-пенсіонер та пара закоханих. Про це нам розповів Віталій, який якраз завітав разом зі своєю дамою серця до друзів у гості. Він провів невеличку екскурсію. Наприклад, це кухня. Тут готують їжу та харчуються. Тобто їжу, яку знайшли на смітнику, ось зараз сюди ось несуть і готують з того, що мають.
Да. Принесли, да.
А це бунгало. Саме так безхатченки їх назвали. Зроблені вони з того, що знайшлось на смітнику.
Вот смотрите, как они живут.
Приятно вот так жить. А ну.
А де оці речі беруться?
С мусорника.
На смітнику.
Все с мусорника.
Сам чоловік прийшов до друзів не з пустими руками. Має тостер та капці. Каже, часто приносить сюди різні речі.
Я приношу все равно, я помогаю. Как-нибудь, ну, помогаю, потому что это люди.
Та, судячи з кількості пляшок, це ще місце для любителів випити чогось міцного.
Что, братан, давай, дали на водку, давай, короче, сообразим.
Тихо, не ори, да не ори, ты.
Дали, ты добавишь, блин, а? Давай.
Ты где плавала уже? О.
Какая разница, блин? Давай, короче, мы...
Да отойди отсюда.
Ну, давай на водку сообразим, а, давай.
Поки друзі безхатченків пішли вирішувати питання з напоями, з'явився шанс детальніше розглянути містечко. І важко не помітити кількість ікон на деревах. Ось дивіться, як багато на деревах ікон. Тому я можу припустити, що тут живуть люди, які вірять та сподіваються на краще майбутнє. Поки роздивлялись містечко, додому повернувся й господар. Як він пізніше пояснив, з роботи. Звати його Андрій і тут живе разом з дівчиною. Сам увесь вільний час проводить на смітнику, де шукає нові речі для містечка, їжу та сортирує сміття. Це і є його основним заробітком. На життя не скаржиться, каже, все подобається. Навіть хвалиться новим теплим камуфляжним костюмом. Говорить, взимку стане в нагоді. Запевняє, єдине, чого хоче, це нормальну роботу.
У нас и вода есть всегда, и все есть. И мы кушать варим. Мысли. Но меня ни на работу не берут, у меня уже возраст не позволяет. Я 75-го года, потому что у меня еще с ногами проблемы. У меня, ну, инвалидность была просто.
З місцевими товаришують, говорить Андрій. Навіть ті інколи допомагають. Самі люди це підтверджують, розуміють, що у тих немає іншого виходу.
У нас никаких тут эксцессов не происходит, никаких-то неприятностей тоже нет. А со стороны бомжей у нас все спокойно. Так что они нам не мешают.
Далі в планах у безхатченків розбудуватись, зробити своє помешкання ще просторішим та затишним. Але проживання тут важко назвати життям. Скоріше, просто виживання.
Умирают, потому что спят на земле. Никто умирает, все, вывезли. Вперед ногами вывезли. А дальше? А дальше что делать?
Олена Трунова, Максим Бовчалюк, Перший міський.
Вирок довічне ув'язнення Олександра Пугачова суд відправив за ґрати за вбивство патрульних. Слухання відбулося 8 квітня у Кіровському районному суді Дніпра. У вересні 2016 року Олександр Пугачов відкрив вогонь по двох патрульних, які зупинили його авто. Чоловіка він розстріляв на місці, а дівчина патрульна померла під час операції у лікарні. З місця події вбивця втік, але через отримане вогнепальне поранення Пугачов звернувся по медичну допомогу до лікарні. Там його і затримали. Тепер вбивця проведе життя за ґратами.
Кіровським районним судом міста Дніпропетровська винесено вирок громадянину, який восени 2016 року застрелив двох патрульних поліцейських у місті Дніпро. Йому інкримінувалося вчинення злочинів, таких як незаконне поводження зі зброєю, привласнення вогнепальної зброї, вбивство, закінчений замах на вбивство та посягання на життя працівника правоохоронного органу. Суд присяжних, погодившись з позицією старшого прокурора групи процесуальних керівників у справі Олексія Семенюка, призначив йому покарання у вигляді довічного позбавлення волі.
Під вартою ще на 2 місяці обвинуваченим у справі вбитого студента подовжили запобіжний захід. Рішення ухвалили у суді за клопотанням прокурора. Крім того, зачитали повністю текст обвинувального акта. Це пов'язано з тим, що справу почали слухати спочатку, бо одного із членів суддівської колегії закінчився термін перебування на посаді.
Було з'ясовано позиції сторони захисту, тобто обвинувачених, щодо визнання чи невизнання ними вини в скоєнні даного злочину, і вирішено заявлені клопотання.
Нагадаємо, студент Олександр Лютов зник у січні 2018 року. Хлопця оголосили у розшук. Майже через 2 місяці його тіло знайшли закопаним. За підозрою у вбивстві затримали 3 чоловіків. Як стало відомо, вони викрали, катували і у різний спосіб знущалися над хлопцем. При цьому силою утримували студента у себе, вимагаючи у батьків покійного гроші, після чого розправилися із парубком. Через декілька тижнів зловмисників затримали. Помстився екс-коханій. Вдома у чоловіка, який виклав відео інтимних стосунків з колишньою дівчиною в інтернет, провели обшуки. Оперуповноважені Криворізького відділу поліції разом зі слідчими Інгулецького відділення знайшли інтимні фото дівчини, ноутбук, жорсткий диск та навіть наркотики. Вилучені предмети наразі направлені на експертизу. Нагадаю, 26-річний хлопець розклеював на вуличних стовпах інтимні фото екс-дівчини та виклав в інтернеті непристойний відеозапис за її участю. Про це правоохоронцям повідомила мати постраждалої. Сам хлопець працює на одному з гірничо-збагачувальних комбінатів міста. Якщо його провину доведуть, про свою роботу йому доведеться забути на 5 років.
В рамках відкритого кримінального провадження, передбаченого частиною 2 статті 301 Кримінального кодексу України, а саме це розповсюдження матеріалів порнографічного характеру, працівниками Інгулецького відділення поліції спільно з Криворізьким відділом поліції було проведено санкціоновані обшуки. Все вилучене наразі направлено для проведення відповідних експертних досліджень. Наразі в рамках відкритого кримінального провадження триває досудове розслідування.
Нічна пожежа. Чоловік постраждав, а жінка зникла. Надзвичайна подія трапилася 9 квітня у будинку по вулиці Абаканська. За словами сусідів, у домівці мешкає пара, яка полюбляє спиртні напої. Між співмешканцями часто виникають гучні сварки, кажуть люди, а вночі у будинку трапилася пожежа. Очевидці говорять, вогонь виник приблизно о 3-й ночі. На місце виїхали пожежні й медики. Чоловіка виносили з будинку.
Ну, я проснулась в 3 часа ночи где-то. Здесь уже стояли пожарные. Две машины, по-моему, было пожарных, две скорые. Вынесли человека из дома. У него были обожжены ноги. Он был в состоянии опьянения. Говорил, что свою сожительницу вынес из дома. Потом говорил, как будто бы ее там не было. Ну, так и не поняли, была она там или не было.
У чоловіка опіки рук та ніг, а також пошкоджені дихальні шляхи. Постраждалого одразу відвезли до тисячки. А от жінка не постраждала, проте після події зникла. Її і досі сусіди не можуть знайти. Площа пожежі склала більше 60 квадратних метрів. Полум'я знищило конструкцію будинку і всі домашні речі вщент.
В результаті пожежі отримав опіки верхніх кінцівок, голови та дихальних шляхів громадянин 1971 року народження, якого працівники швидкої медичної допомоги госпіталізували до другої міської лікарні. Причину пожежі встановлюють правоохоронні органи.
Не доїхали до Кривого Рогу. Фанати футбольного клубу «Карпати» розгромили потяг Львів-Запоріжжя. Про це повідомили на сайті Укрзалізниці. Як вказано, пасажири з 4 по 6 вагон порозбивали вікна, викинули з поїзда матраци, подушки, постіль та навіть вогнегасники. Всього виявлено 250 правопорушників. Усі вони вболівальники футбольного клубу «Карпати». Нині ці вагони непридатні та очікують ремонту. Мова жестів стала доступнішою для поліцейських. У полку патрульної поліції провели тренінг для 30 співробітників з жестової мови. Все через те, що глухі люди не мають жодних комунікацій з соціальними службами, тому навіть банально не можуть спитати про допомогу. Правоохоронцям роздали 50 довідників із найбільш вживаними фразами. Їх вистачить для кожного патрульного пріуса. Розробили посібники спільно благодійна організація «Мережа» та громадська організація «Інститут управління знаннями». Це вже другий етап навчання патрульних жестової мови. Перший був у 2017 році.
Для глухих людей Коммуникация, ну, очень важна, правильно? Потому что без коммуникации очень сложно обходиться. Вот мне часто даже, у нас, допустим, нет онлайн-службы, которая могла бы 24/7 оказывать бы им помощь. Лучший способ учить язык – это с носителем языка. Поэтому, я думаю, все будет у нас хорошо.
Провели в останню путь. На Алеї Слави цвинтаря села Широка Дача поховали бійця на позивний «Лисиця». Військовослужбовцю 54-ї окремої механізованої бригади Івану Лисиці було всього 23. Загинув у зоні проведення операції Об'єднаних сил в районі Попасної на Луганщині під час мінометного обстрілу позицій української армії. Провести полеглого захисника вітчизни прийшло більше 300 людей. Подробиці дивіться в репортажі Олександра Фіфілатьєва.
Разом із Іваном Лисицею боєць на псевдокіпіш роками ділився тяготи армійської служби в зоні проведення спочатку АТО, а потім і операції Об'єднаних сил. Не один раз дивились смерті в очі, проте їх доля розпорядилась зовсім по-іншому. Сьогодні він провів Івана в останню путь. В ніч з 6 на 7 квітня його життя обірвало пряме попадання міни на позиції. А за 3 дні до того він відсвяткував свій 23-й, останній день народження.
Как человек он был воин, он был душу бы последнее бы отдал. Он уже третий раз подписал контракт, он третий раз пришел на службу. Он был патриотом, он не видел себя ни у дома, нигде. Ему дай автомат в руки, он будет выполнять свою работу, то, что он готов был делать. Ребята были на посту, прилетела мина. И они были вдвоем, и их сразу их двоих жизнь забрала.
Відповідальна, товариська людина, яка виросла буквально на його очах. Віктор – сусід загиблого армійця. Каже, він змалечку мріяв про армійську кар'єру. Тому у 2016-му пішов до військкомату і долучився до лав Збройних сил України.
Золотой человек, так как для молодежи он был показатель, он был для стариков, никогда никого не обидит, никого не оскорбит. Это просто человек с большой буквы был. Это именно молодежь, которая воспитана в правильной семье. Он был и награжден неоднократно. Вот. И так как я знаю от его сослуживцев и с его слов, что в бою не бросал своих товарищей.
Провести армійця в останню путь прийшло більше 300 чоловік. Це рідні, близькі, сусіди Івана, військові побратими, а також представники місцевої районної влади. Вони віддали останню шану молодому герою.
Іван, звичайно, як хлопець, справжній патріот України, який, не роздумуючи, зразу пішов захищати свою територію.
Хлопець надзвичайно добрий, відповідальний, тільки позитивне можемо про нього сказати і лише подякувати тому, що він ціною свого, величезною ціною захищає незалежність нашої держави.
Поховали Івана Лисицю на Алеї Слави на цвинтарі біля села Широка Дача, поблизу Інгульця. Поруч вже й знайшли останній прихисток бійці батальйону «Кривбас». Під звуки національного гімну домовину із тілом загиблого армійця поклали до могили. Іван не був одружений, в нього залишились два брати, сестра та старенькі батько та мати. Вічна пам'ять захисникам України, її територіальної цілісності та суверенітету. Олександр Фефілатів, Віктор Зубченко, Перший міський.
Твори криворізьких майстринь у Верховній Раді. В кулуарах парламенту відкрилася виставка народного мистецтва. На ній представлено понад 400 творів. Це ляльки, національні рушники, петриківський розпис та багато іншого. Над експозицією працювали 50 криворізьких умільців. Також на виставці представлено понад 200 писанок на честь великодніх свят. Роботи залишаться у Верховній Раді до кінця тижня.
Сьогоднішня виставка представляє Криворізький осередок. Виставка, на мій погляд, знову ж таки яскрава, непересічна. Вона взагалі планувалася як виставка до Великодніх свят. Саме тому і така тематика, дуже багато писанки у виставці представлено.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. У студії працювала Наталя Болдинська. До зустрічі на головному телеканалі міста.